Народжений від Бога, він має надію. Так як жінка, коли був голод в Єрусалимі, і Бог послав Ілью, каже, йди, вона тебе і накормить, а я її благословлю. Народжений від Бога, він має надію. Народжений від Бога. Це церква Його, де ми всі народились. І моє сьогодні побажання і молитва, що бережи себе. Тобі багато дано за ці роки. Збережи себе, своє серце, свій дух, свою душу і тіло. Нехай на всі сто воно служить все Богові. Збережи себе. Ти не знаєш, скільки тобі залишилось кожному по віку дано. Але народжений від Бога, збережи себе, Бог закликає. Збережи себе. Те, що тобі Бог дав. Від самого заповіту, коли ти приймав водне хрещення, збережи сьогодні, згадай завіт Божий. Ми ж святкуємо, значить, згадуємо всі милості, які Бог зробив. Збережи те зцілення, яке тобі Бог подарив. Збережи те звільнення, яке тобі Бог дав. Бо народжений від Бога, він береже те, що Бог дав. Він збирає, як ці драгоценні перлини. І каже, за це всі милості Господні буду дякувати і веселитись перед Його лицем. Народжений від Бога. Як говорив пастор в неділю, він вдячний Богові за все,